У Житомирі відбулася зустріч з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем, на якій обговорили стан захисту прав на Житомирщині.
Особливу увагу сьогодні ми приділимо питанням захисту прав громадян, які в умовах повномасштабної війни є найбільш вразливими. Це діти, внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці, військовополонені, а також ті, хто перебуває в місцях позбавлення волі. Від початку повномасштабного вторгнення Житомирщина була та досі залишається важливим гуманітарним хабом. Наразі в області проживає п'ятдесят вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких п'ятнадцять з половиною тисяч діти, три тисячі двісті особи з інвалідністю та триста шістдесят шість багатодітних родин.
Дмитро Лубінець розповів про створені напрямки Конституції, серед яких одним з основних є захист прав ветеранів, військовослужбовців, військовополонених та членів їх сімей.
Ми перевіряємо, реагуємо на порушення прав громадян України з системою Т Ц К С П. На території Житомирської області є публічні випадки, коли, на думку громадян України, були суттєво порушені права. Основний напрямок – це пряме спілкування з родинами військовополонених та осіб, зниклих безвісти. Я в тому числі у них запитую, до кого вони звертались, чи треба їм додаткова допомога, як реагують військові частини, чи швидко оформлюються а, документи, будь-які довідки.
Система змінюється, проте залишається багато критичних питань, каже Дмитро Лубінець.
Щодо повернення наших громадян. Дійсно, станом на зараз є один публічний канал комунікації між Україною і Російською Федерацією. Це канал комунікації між мною і моєю контрвізаві Москалькова, яка займає таку ж саму посаду, як і я на території Російської Федерації, хоча я не вірю, що у них взагалі існує якийсь правозахист, але тим не менш. Це в тому числі призвело до того, що нам вдалося і вдається повертати наших громадян з території Російської Федерації, а також з тимчасово окупованої території України. Разом у взаємодії з координаційним штабом з поводження з військовополоненими нам вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять військовополонених. Також нам вдалося повернути сто шістдесят одну особу, яка вважається цивільною.
За словами уповноваженого з прав людини, звільнення з полону – багаторівнева складна комунікація.
Цю роботу ми точно будемо проводити далі. Ми це робимо десь публічно, десь не публічно. Саме головне, щоб були всі зацікавлені в тому, щоб з одного боку проводити роз'яснювальну роботу і десь по можливості заспокоювати родини. Тут я готовий сприймати будь-які ініціативи.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.